Діти, на нас чекає цікава подорож до лісу. Зайчиха просить допомогти доглянути зайченят, доки вона не повернеться додому. Ви згодні вирушити на допомогу? Так, тож ходімо. Погляньте, дітки, хто це? Так, це зайченята. Пограємо в дидактичну гру під назвою «Скільки?». Дітки, порахуйте, скільки зайченят? Так, 3. Чим вони відрізняються? Скільки високих? Вірно, одне. А скільки низьких зайченят? Так, також одне. А якого ми не порахували? Так, середнього розміру. Скільки зайченят середніх розмірів? Так, одне зайченя. Зайченята ображаються, коли на них кажуть, що вони маленькі. Вони вже дорослі і тому високі. Тільки є високі, вищі і найвищі. Ось, наприклад, як ялинки в лісі. Різні за висотою. Пропоную розмістити ялинки на картці із двома смужками по порядку зростання зліва направо, високу, вищу і найвищу. Ось так. Це у нас яка ялинка? Висока. Це яка? Вища. А це так, найвища. Пограємо із зайченятами в піжмурки та розмістимо зайченят на верхній смужці. Зайчики сховались за ялинки. Дітки, давайте зробимо висновок. Зайчики також є які? Високі, вищі та найвищі. Давайте разом скажемо високі, вищі та найвищі. Ой, а що це за мішечок такий гарний у зайчиків в іграшках? Пограємо в дидактичну гру під назвою «Чарівний мішечок». Що ж там є у цьому мішечку чарівному? Таке кругле. Що ж там таке? Дітки, погляньте, що це за така фігура? Вірно, це куля. Яка вона куля?
Так, вона круглої форми. І в неї немає чого? Немає кутів. І вона може що? Так, котитися, вірно. Дітки, а що ж там таке гостреньке ще є? Ой, це що, дітки, за фігура? Так, це куб. Вірно. А що є у куба? Так, у куба є кути. А ще що є? Так, є сторони. Ось він такий об'ємний куб. Погляньте на нього. Давайте разом скажемо куб. А ось і наша зайчиха повернулася. Вона дуже вдячна вам і пригощає вас яблучками. Якої форми яблучка, дітки? Так, круглої. На що схожі яблучка? На яку фігуру? Вірно, на кулю. Вам сподобалось грати із зайченятами? Так, що сподобалось найбільше, дітки? Молодці! Зайчиха з зайченятами дякують вам за цікаві ігри та кажуть вам до побачення, до нових зустрічей!